Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Відеореєстратор. Один з тих автомобільних аксесуарів, на якому багато хто намагається зекономити або взагалі ігнорує його необхідність. Та насправді це велика помилка. У надзвичайних ситуаціях саме відеозапис може стати вирішальним доказом і допомогти уникнути неприємних наслідків. Тож, якщо ви хочете бути впевнені на дорозі, реєстратор має бути обов'язковим елементом вашого авто. Сьогодні я вам покажу один з цікавих варіантів – це SJCAM Dashcam M60 Plus із двома камерами і розповім, чи він може вас приємно здивувати. Але від вас ось така вподобаєчка і підписочка на канал. А ми полетіли. У комплекті відразу дві камери: основна і додаткова. Основна камера, звісно, більша за розмірами, вона отримала великий дисплей. На передній частині бачимо об'єктив із фірмовою лінзою, а на тильній стороні розташований екран, на якому в реальному часі можна побачити дорогу. Під дисплеєм розташовано 5 фізичних кнопок, вони підписані зрозуміло: живлення, запис, GPS, активація мікрофона та Wi-Fi. Є окремі індикатори, які підсвічуються, коли функція активна, тому завжди зрозуміло, що саме працює. Кнопки зручні, мають чіткий клік, тож навіть у русі ви легко відчуєте натискання. Кріпиться основна камера просто, вона фіксується на лобовому склі автомобіля за допомогою спеціального тримача, який надійно тримається і не створює зайвих вібрацій. До того ж, корпус досить компактний, щоб не перекривати огляд. Додаткова камера набагато менша і легша, вона не має дисплея, зате акуратна і зовсім непомітна, коли встановлена в салоні. Її можна закріпити на задньому склі, щоб контролювати обстановку позаду. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Дизайн мінімалістичний, нічого зайвого, тільки сам об'єктив із невеликою декоративною панелью, і головне, що обидві камери виконані в єдиному стилі. Чорний матовий пластик виглядає сучасно і не відволікає увагу. Ще один плюс – компактні габарити обох камер. Основна, попри свій функціонал, не виглядає громісткою, а додатково взагалі зливається з салоном, її навіть не одразу помітиш. Основна камера здатна записувати відео з роздільною здатністю до 4К при 30 кадрах на секунду. А для тих, хто хоче більш плавної картинки, є режим 2К із 60 кадрами або Full HD. Такий вибір дає можливість налаштувати запис під власні потреби, від максимальної деталізації до збалансованої продуктивності й економії пам'яті. Широкий кут огляду 170 градусів дозволяє охопити практично всю дорожню ситуацію, тому на записі не залишиться сліпих зон. Додаткова камера також не пасе задніх, вона записує у Full HD з кутом огляду 160 градусів. Це достатньо, щоб контролювати простір позаду автомобіля під час руху або паркування.
Обидві камери працюють на основі сенсора Sony Starvis 2, який славиться своєю чутливістю в умовах слабкого освітлення. А завдяки підтримці HDR зображення не провалюється в темряві, навіть коли ви їдете вночі або в похмурий день. Деталі залишаються чіткими, а різкі перепади яскравості згладжуються автоматично. Власне, в цьому ви можете впевнитись самостійно. Ось як виглядає запис з камер.
Для запису відео на відеореєстратор ви можете зараз поглянути, як він справляється з своєю роботою саме в світлу пору часу. Тобто, в принципі, умови не надто прості, нещодавно був дощ, тобто погода не з найкращих. Але, в принципі, ви можете зараз побачити якість, побачити, чи видно зустрічний автомобіль і номерні знаки, і чи нормально мене зараз чути. Також додаткова камера, ви можете поглянути, як вона зараз знімає. Ось такий результат демонструє даний відеореєстратор. Тест запису відео на відеореєстратор. У нас нічна пора, бачимо зустрічні автомобілі. Також ви можете зараз почути якість запису звуку, наскільки якісно записується, і, звичайно, також оцінити якість запису з додаткової камери, яку я встановив ось тут в салоні. Ви можете зараз бачити мене на додаткову камеру. Ось такий результат і ось таку якість демонструє відеореєстратор саме в темну пору часу. Ось у нас зустрічні автомобілі, можете подивитися, чи помітний номерний знак, чи ні.
Не менш важливо, що відеореєстратор має вбудований GPS-модуль. Він записує маршрут руху, фіксує швидкість і географічні координати. Це стане в нагоді не тільки для навігації, а й як додатковий доказ у разі конфліктної ситуації на дорозі. Ви зможете підтвердити, де й коли їхали, і навіть з якою швидкістю. Ще одна корисна характеристика – функція виявлення зіткнення. Якщо відбувається різке гальмування, удар або навіть незначний поштовх під час паркування, реєстратор автоматично фіксує цей момент і захищає файли від перезапису. Так ви точно не втратите важливий фрагмент, навіть якщо ви не встигли відреагувати. В іншому відеореєстратор має класичні функції для цього пристрою. По-перше, він підтримує циклічний запис, це означає, що коли карта пам'яті заповнюється, нові відео автоматично замінюються найстаріші, і вам не потрібно вручну видаляти файли. По-друге, пристрій вмикається та вимикається разом із запуском автомобіля, тож ви взагалі не турбуєтесь про те, чи він працює. Окремо варто відзначити можливість повного керування через смартфон. Вбудований Wi-Fi працює у двох діапазонах 2,4 і 5 ГГц, тож підключення стабільне і швидке. Достатньо встановити додаток SJCAM Zone, і ви отримуєте доступ до всіх налаштувань. Зможете переглядати відео, завантажувати їх або навіть редагувати на телефоні. Це набагато зручніше, ніж витягувати карту пам'яті чи користуватися кабелем. Також у меню є окремі режими для різних сценаріїв, наприклад, нічна зйомка автоматично підсилює яскравість і контрастність, щоб зробити картинку зрозумілішою. Є й режим паркування, коли автомобіль стоїть, камера переходить у сплячий режим, але реагує на рух або удар. Це дозволяє залишити авто під наглядом навіть тоді, коли вас немає поруч. Під час використання SJCAM Dashcam M60 одразу помітно, що виробник продумав усе до дрібниць. Ця модель дуже проста у використанні. Встановлення займає лічені хвилини. Закріпив основу й задню камеру, підключив живлення і все, можна їхати. Жодних складних налаштувань не потрібно, адже реєстратор автоматично вмикається і вимикається разом із автомобілем. Якщо нічого не трапляється, ти просто забуваєш про нього. Він тихо виконує свою роботу у фоновому режимі. А коли потрібно переглянути відео, це робиться максимально зручно. Підключаєш до Wi-Fi, відкриваєш застосунок SJCAM Zone на смартфоні і миттєво отримуєш доступ до всіх записів. Не потрібно витягувати карту пам'яті чи возитися з кабелями, усе швидко й інтуїтивно. SJCAM Dashcam M60 – це реєстратор, у якому є все, що потрібно для повної безпеки на дорозі. Він знімає у 4К, має широкий кут огляду 170 градусів, HDR і сенсор Sony Starvis 2 для чіткої картинки навіть уночі. Вбудований GPS записує маршрут і швидкість, а функція виявлення зіткнень автоматично захищає важливі файли. Компактні розміри не псують огляд, а повне керування зі смартфона робить використання максимально простим. Якщо вам потрібен сучасний відеореєстратор із подвійною камерою та багатим функціоналом, це відмінний варіант. Якщо вам є щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись та тиснути ось таку вподобаєчку. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.